Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom.
І, друзі, всім привіт! Це знову я, Mentry. Сьогодні я буду. Вибачте, що мене дуже довго не було, але ось я в цій бедроковій броні. І сьогодні я буду попо- попробую померти. Ви бачите, в мене три ряда сердець. Тому так, перший ранг. Ем, шо? <laughs> Боже мій. Хто засміявся, то лох. Так, стоп, я же сам засміявся. Щось трошки я переборщив, блін. Ну, коротше, але не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу в шапці профіля або проскануючи цей Q R-код, який ви бачите перед собою зараз на екрані. Кстати, якщо я виживу на останньому рангі, то ви на мене підпишетесь. Ну так і. Я тільки чув звук, як я падаю, але на це ніяк не подіяло. Тому піднімаємося вище. В мене навіть состояние не спортилось. Ну, н- логічно ж, це ж бедрок. Кажеться, якщо тут я вже вижив, то вам рай явно не треба креатива. Давайте. Уї! Да ну нафіг. Мені навіть нуль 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 один сердець не знеслось, тому пори поїхав до наступного рангу. Ну так, зараз я буду купатися в лаві. Ви мене не узнали, але це я Mentry, просто бедроковій цій броні. Тому поїхали. Ем, Чего, блин? А, вы что-то поняли? Я под водой вмію дихати? Чего? Блін, от я дихаю просто. А ну, давайте почекаємо. Це просто як гарячий душ рахується. Тому. Ой, ванна. Тому давайте. Я зараз хочу, як сказати, задихнутися. Б- Хоч якусь броню в реальному житті, ти навіть якщо одягнеш сильну броню, то нічого не буде. Е. ХП, віднімись. Тут взагалі в цьому майні немає логіки. Ех. Блін, мене щось підвисло, нічого страшного, можете не звертати увагу. Тому поїхали до наступного. Так, якщо я- ви знову мене не впізнали, це з вами я Mentry. Якщо це вже не спрацює, то нічого не спрацює. Спавнимо стража. О, він на мене наклів. М, щось таке. Вот, бий, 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 давай. Ви щось поняли чи ні? Давайте ще поспавнимо.
Нічого не поняв. Що ви зрозуміли? От дивіться, на мене. Ой, блін, знову залагало, ціла банда варденів нападає. Хто би вижив би при такій банді варденів? Я би ніколи при такій банді варденів би не вижив. Ну просто треш. сто із десяти. Тому поїхали. Ще одне іспитання. Бачите ось цю от пустоту? Якщо я вже там не помру, то креатив вам навіть не потрібен. Вам лише потрібні будуть елітри і ось це от бедрокова броня. Тому поїхали. Весь час забуваю, як вона називається. Так, давайте. Три, два, один. Ти підписався? Один, поїхали! Хм. А, а от все кайф, але як тепер вилізти, це вже я не знаю. Так, я мене це вже все задовбало, я хочу вже нормально. Якийсь нормально вже піти в енд, тому так, давайте я зараз рамки порталу в енд візьму. І ось таким чином покладу тут їх. Якщо я вже від цього не помру, то я ні від чого не помру. Я безсмертний. Безсмертний, таке класне слово. Тому так, давайте ось так от я буду ставити. Хм. Ось, мене переселяє в енд. А от тепер як вибратися, я не знаю вже. Так, зараз я включу на секундочку креатив, щоб вибратися звідти нормально. Бо в мене елітр немає. Да, я ніяк не вилічу, тому. Ось, все. Тепер ми відключаємо ось такий чиновий час. Відключу. Я можу навіть в повітрі, якщо що, відключати креатив. Мені же нічого не буде. Тому так, давайте я відключу його. Виживання, падаймо. Нам, як завжди, пофіг. Давай. Дракон, туц, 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 я блю. Бо я щас буду бити ендерменів. Ендермен, я до тебе дивлюсь. Я б'ю твого ендермена, дракон. А йому вообще пофіг. Він такий ще, що він просто п'є лимонад, і йому вообще пофіг. Хоч я його квартиру щас знесу, йому пофіг. Або будинок, не знаю. Просто треш. Ну, блін, за мною біжать ендермени. Ну, коротше, з вами був я, Mentry, як завжди. Тому всім пока-пока.